Привіт! Ми знаходимося на заводі Unitfab, де сьогодні вивантажуємо перші два будинки для відновлення громади Великої Димерки. Виробництво одного такого будинку площею 37 квадратів по забудові займає один місяць. Кожен місяць ми можемо будувати житло для 10 сімей. Зараз ми в селі Велика Димерка на ділянці сім'ї, житло якої зруйнували.
Сказали дітки, що немає дома. І строїв, строїв для всіх дітей, для всіх внуків. Та й оце не стало. Не стало ні його, і я в мене оставили тепер на вулиці.
Таких будинків тут досить багато. Якісь почали лагодити, якісь ні. Біля цього будинку на городі ми за кілька годин поставимо будинок від Unitfab. Коли не буде потреби в ньому вже, його можна буде перенести на інше місце. А от з цим я не знаю, що можна зробити. Знести і вивезти це під фундамент буде коштувати цілий скарб. Відновити також. Це одна з проблем цих капітальних цегляних будинків, що будь-яка реновація – це дуже дорого. І перевага будинків на дерев'яному каркасі, префаб, що ми можемо додати кімнату, ми можемо перевезти, за потреби за 100 років легко демонтувати, і це дешево. Ось тут, прямо в городі, ми змонтували фундамент, вибрали це місце, тут зручний заїзд. Бачите, будинок займає зовсім небагато місця на ділянці. Фундамент – це оцинковані геошурупи. Ми виконуємо геологію ділянки, дізнаємось, які там ґрунти, від цього підбираємо товщину і глибину оцинкованих паль. Після того робимо обв'язку невелику, щоб все просто трималось докупи, тому що підлога будинку є несучою, тому ми можемо не використовувати потужний ростверк. І скоро сюди під'їде кран, і ми завантажимо будинок.
Цей будинок ми збудували на нашій фабриці за місяць, зараз змонтували за кілька годин і до кінця дня завершимо фасади. В будинку вже змонтовані меблі, техніка і повне внутрішнє оздоблення. В нього можна буде заходити жити.